Очікування президента України зводило всіх на нівець. Серед присутніх голови райдержадміністрацій, обласної, районних і міських рад, начальники управлінь та організацій. Ніхто й гадки не мав, про що говоритиме президент, окрім призначення нового голови облдержадміністрації. Втім, Петро Порошенко розпочав із подяки всім, хто живе та працює на Житомирщині, зокрема військовослужбовцям та волонтерам. Не залишили без уваги і процеси децентралізації та соціально важливі для суспільства реформи.
Як ви опитаєте людей, що їх турбує найбільше, бідність і дороги, крім війни і миру. І ми маємо дати разом з вами гарну відповідь на це питання. Відв'язали ми мінімальну заробітну платню від прожиткового мінімуму. Для того, щоб, випереджаючи зростання мінімальної заробітної платні, не було прив'язано. Зарплата не має бути менше прожиткового мінімуму, але ніхто не забороняє, щоб вона була набагато більше.
Після обговорення реалій та подальших перспектив Житомирщини Петро Порошенко представив нового голову облдержадміністрації Ігоря Гундича.
Державну
Останній же пообіцяв гідно працювати.
Вважаю своїм обов'язком виправдати ваші сподівання у втіленні державних реформ.
Новообраного голову облдержадміністрації більшість державних службовців знають. Кажуть, що Ігор Гундич родом із Житомирщини. Певний час обіймав керівні посади, добре знає регіон.
Житомирщина, вона не проста область. Їй не так керувати, як Херсонщиною, Миколаївщиною, Одещиною. Дуже багато проблемних питань, Полісся, Чорнобиль. Але те, що сьогодні буде керувати областю людина, яка народилася, виросла і буде нести відповідальність, це дуже правильно.
Важливо те, що Ігор Петрович тут зростав, тут відбувався, тут, як кажуть, знаєте, ставав авторитетом, знає добре особливості, знає добре людей, знає добре край.
Я знаю Ігоря Петровича досить давно. Однозначно, я впевнений, я не говорю вірю і маю надію, я впевнений в те, що в нього все вийде, він принесе користь.
А ось посмішку президента України викликав скептицизм одного із присутніх у залі чиновника.
громада. Не віриш? От я тобі кажу. Прийдеш до мене,
Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.